На связи.
Тут з першого по п'ятнадцяте раніше було. З М Р Б, коли їх було більше нас.
Угу.
Ну, ми тут я сюди і возимо.
Да, да, я не бачу. Добре, що я скажу, що це
Це платно окремо, ну, поки буде платно. Можу зайти.
Це також платно, да?
Ну, это платно, но пока месяц не використовую.
А там також платно?
Нет.
Давайте так.
Це поліпшено, так? Да?
Так. Що треба можна відкрити?
Якого нема?
А? Е, не запустили ще. Вона готова, але ще не відкрити.
Ну, ну, Андрій, давай, це ж все-таки позитивна практика також. Ну,
Корпусний.
ми швиденько. Тут нема нікого, ми умови.
Мін'юст ніяк не прийшли розрахунки.
Що, по, по, по чому?
Да.
Да, як должна функціонувати. Вона вже готова повністю.
Дозвольте, будь ласка.
По двадцять п'яте.
Давай.
А ну попробуй ці ключі.
Це платно буде, да?
І скільки буде коштувати? Ми ще чекаємо розрахунки, тому що не запустили ще.
<laughs> Це ж всі кругові камери. Як тут вираховуєш тут цю площадь? <laughs> Андрій, ти справишся з цією математичною задачею?
Ну а що тут?
Ну як? Ну сфера, ну полукруг один.
Ну, ширина і довжина.
<laughs> Ні.